Ви знаєте, друзі, я вже не пам'ятаю, коли я бачив у Трускавці такий цілий класний сонячний день. Це, напевно, ще було на початку тижня, в понеділок, коли було ще багато снігу. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми спускаємося вниз до бювету із вулиці Івана Франка. Я думав, що вже цю дорогу відремонтували, відреставрували, і місяць я тут не ходив, але ще роботи тривають, ще багато роботи. Тут, бачите, буде все облаштовано із бруківки, а ми йдемо до центрального бювету, бо зараз буде анонс концерту. Сьогодні в Палаці культури Шевченка буде виступати легенда, легенда української естради. Це ще співак часів Володимира Івасюка, так що, кому цікаво, приєднуйтесь до прогулянки, і ми зараз підемо до центрального бювету на анонс концерту. А також є е, цікаві новини на наступний тиждень. Це для, в першу чергу для тих людей, які приїхали на відпочинок і будуть ще до кінця тижня у Трускавці, або ті, що приїдуть на відпочинок, ну або для місцевих. Знаєте, що в понеділок, першого грудня, буде відкриття о вісімнадцятій нуль нуль е, хатинки Святого Миколая і цього різдвяного ярмарку, який вже встановили. А також в концертному залі санаторію Карпати також першого грудня о дев'ятнадцятій тридцять відбудеться концерт Гурбан Абасов, і написано, що вхід вільний. Я думаю, що, можливо, там будуть якісь, ну, буде відбуватися якийсь збір, можливо, за донат, але написано, що вхід вільний. Там також дуже великий концертний зал, так само, як в санаторії Кришталевий палац. А також першого грудня буде Василь Попадюк, це скрипаль, приїжджає у Трускавець, о вісімнадцятій нуль нуль буде концерт в Палаці культури Шевченка. Далі четвертого грудня буде відкриття ялинки, яку вже встановлюють. Я думаю, що там кілька днів і вже ялинка буде стояти у Трускавці. Шкода, що на цей тиждень немає снігу, буде без снігу. Це все виглядає зовсім трішки по-іншому, ну але нічого. І також другого грудня буде Михайло Грицкан і Катерина Бужинська в Палаці культури Шевченка, а сьомого, десь я бачив в інтернеті, сьомого грудня, це неділя, напевно, виходить, буде Олександр Кварта в Кришталевому палаці. Також написано, що вхід вільний. Тому в понеділок, першого грудня, можете сходити в санаторій Карпати, там в концертний зал буде відбуватися концерт на вісімнадцяту тридцять, а в неділю сьомого грудня буде в Кришталевому палаці, там також дуже класний є концертний зал, мені навіть він більше подобається, ніж в Палаці культури Шевченка, там так, знаєте, зроблено дорого багато, ну, на ті часи ще було, але він все рівно зараз ще дуже класно виглядає, зручні сидіння. Неодноразово я там був на таких концертах. Сьогодні субота, двадцять дев'яте листопада, ще один день осені і вже наступить, друзі, зима. Понеділок вже перше грудня.
Пам'ятаєте, як минулої суботи, скільки було снігу? Бачите, вже сніг практично весь розтопився. Минула субота і неділя у Трускавці випало більше двадцяти, двадцяти п'яти сантиметрів снігу. І цілий тиждень він топився, а зараз вже лишилися десь тільки невеликі сліди від цього снігу. Бачимо, продають картини. Ну, ще залишилось приблизно двадцять хвилин до анонсу концерту. Людей ще поки небагато, але думаю, що на самому анонсі людей буде значно більше. Все-таки легенда української естради приїжджає сьогодні співати в Палац культури Шевченка. Ну і буде тут зараз за декілька хвилин на бюветі. Тут, до речі, навіть зразу і малюють ці картини. І продають, і малюють. Дуже красиві картини. Ну, був я, бачите, і в Східниці, і в Моршині. Також дивився на картини і в Трускавці, і в кожному місті, знаєте, ну, звісно, різні художники, і по-різному це все бачать, і різні картини. Різні картини. Дуже цікаві картини. А ми вже підійшли з вами до центрального бювету. І зараз чуємо, що лунають е, ну, музика Михайла Грицкана і Катерини Бужинської, які будуть другого грудня в Палаці культури Шевченка. Ну і, звісно, прийдуть на бювет, якщо погода буде дозволяти. Ви бачите, яка погода. І сонця найближчими днями навіть не видно. Ну, так кажуть синоптики. А ви мене в коментарях запитували, де цей музей української майоліки. Прямо перед нами, друзі, ось тут, в центральному, ну, приміщенні центрального бювету, тут зараз якраз перед нами відкритий музей української майоліки, тобто кераміки. Чотири музеї у Трускавці, нагадаю, є. Вже неодноразово вам розповідав. Ну, людей поки що. дванадцята десять зараз. Людей поки що небагато. Можливо, із-за такої погоди люди просто не хочуть виходити лишній раз на вулицю, можливо, ввечері вийдуть. Сьогодні в Палаці культури Шевченка, друзі, буде Павло Дворський із синами співати.
тридцять в Палаці культури Шевченка.
Легенда.
Концертна програма «Ми єдині. Україна в нас одна». Тож зустрічаємо у нас на бюветі легенда української естради, народний артист України Павло Дворський з синами Павлом та В'ячеславом.
Вітаємо, дорогі друзі! Вітаємо вас! Ми приїхали до вас, хотіли би запросити на наш сьогоднішній концерт. В першу чергу хочемо сказати, що він буде певною мірою унікальний, тому що завтра вся Україна святкує день народження мого хрещеного батька, татового кума і одного із кращих друзів, легендарного Назарія Яремчука, тому що вони прожили багато, вони написали багато спільних пісень, в тому числі Назарій Яремчук був один із ініціаторів написання таких хітів, як «Стожари», «Смерекова хата». Тому ми запрошуємо згадати, ми запрошуємо поспівати ті хіти, які стали золотими для української музики, для української естради, тому що в цей час, мабуть, найважливіше пам'ятати, плекати свою культуру. Вас. У нас завтра два великих сольних концерти в Львові, в центрі Довженка. Тому також, в кого є друзі у Львові, запрошуйте, хай приходять на наші заходи.
Чекаємо, дорога родина, буде родинно, буде затишно, буде гарно. Дякуємо, що ви в нас є.
Чекаємо. Так, хто хоче фото, підходьте.
Відбувся, друзі, черговий анонс концерту. Людей прийшло чимало, бачили самі. Голубів також багато зараз біля центрального бювету. Новий торговий центр, я так розумію, що до кінця року точно ніхто вже відкривати не буде. Ну і якось так. Погода, бачите, яка нельотна, людей значно менше. Ну, зараз ще низький сезон, але думаю, що за тиждень-два людей у Трускавці стане значно більше. Багато хто полюбляє приїжджати на різдвяні свята у Трускавець, також і на Новий рік. Ну, співпадає з тим, що в людей, можливо, будуть якісь вихідні, і люди приїжджають на курорти. Не тільки Трускавець, там Східниця, їдуть і далі. І бачу, що вже замовляють і в Буковель, в якому ціни взлетіли, практично кажуть, що в три рази. Ну, але люди їдуть все рівно. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Закінчується осінь і вже скоро настане зима. Осінь і літо пролетіли дуже швидко. Не знаю, зима, напевно, буде трохи довше тривати. Ну, воно так, знаєте, по відчуттях здається.
Хотілося б, щоб так, знаєте, був легенький сніг, два-три градуси морозу, а не оця сира така похмура погода. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!